На початку грудня Тернопільщину сколихнули два випадки самогубства неповнолітніх. п'ятнадцятирічна школярка зі Збаража вкоротила собі віку у закинутій будівлі неподалік від школи, повісившись на стрічці «Міс школа», яку здобула у конкурсі краси напередодні. Її однолітка із Шумщини затягнула на шиї в'язаний шарф. На металевій трубі у рідному домі її мертвою знайшов батько.
Нерозділені кохання забрали життя цих дівчаток, але, на жаль, ні батьки, ні друзі, ні десь педагоги з боку не бачили ризиків і сталися ці трагедії.
Психологічні чи психіатричні розлади у дітей – це найперше, що має насторожувати рідних та близьких, кажуть психологи. Нерідко молодь в пошуках власного самовираження, формування життєвої позиції не може знайти комфортних для себе шляхів реалізації. Як наслідок, у ще не сформованого підлітка може розвиватися почуття власної нікчемності, неповноцінності, зниження мотивації до життя, навчання, спілкування. Нерозділене кохання, конфлікти в навчальних закладах, сварки з друзями, неуспішність, негативний соціальний статус в колективі, проблеми з батьками також можуть бути причиною необдуманих вчинків неповнолітніх хлопців та дівчат.
Ми пропонуємо зараз додаткову акцію разом з управлінням молоді і спорту, управлінням освіти. Опишемо інформаційний бюлетень, направимо у всі школи для того, щоб провели люди, психологи, додаткові заняття з нашою молоддю.
Щоб запобігти непоправному, слухайте вашу дитину, обговорюйте те, що її турбує, будьте уважними до її психологічного стану. Кожну, навіть жартівливу згадку або погрозу самогубством слід сприймати серйозно, кажуть психологи. Обов'язково цікавтесь життям та соціальним оточенням своїх дітей.